Добрий день. Здравствуйте. З якої ви групи? З восьмої. Чи чули ви про проєкт «Батьківські родзинки для кожної дитинки»? Так, да, звісно, Марія розповідала. А який саме був у вас? У нас приходила дівчинка грати на скрипці з бабушкою. Це справило враження на вашу дитину? Так, да, вона розповідала вдома. А якесь домашнє завдання було? Ізготовити музичні інструменти із підручних матеріалів. У вас вийшло? Ой, вийшло? <laughs> да, Ваша дитина марагаз. не захотіла стати скрипачкою? Ну, мабуть, ні. Сім'я у нас не музикальна, тому, мабуть, мало. А якби ви вибирали професію, як. Батьки якої професії ви б запросили до ваших дітей? Ну, вашу доктора, звуку. например, можно Ли. было бы пригласить. Mm -hmm. Это им нравится, они часто играют в доктора. Можно какую нибудь стиль, какую-нибудь спортсменку, гимнастку, mm -hmm. чтобы она показала какой-то номер интересный. Это бы заинтересовало особенно девочек. А как бы вас запросили? Вы пришли перед мои выступать? Ну да, конечно. Так, вы за проведение таких проектов в садочках? Да, это поддерживает у детей, ну, во-первых, развивает их, развивает. И дает понятие о каких-то профессиях дополнительно, наглядно. И думаю, может, поможет кому-то в выборе профессии. Дякую.